Багатьох в нашій країні, особливо батьків дітей підліткового віку, турбує поява нової агресивної молодіжної субкультури ПВК «Редан». Її метою є об'єднання у великі групи підлітків для влаштування масових бійок з національними меншинами або представниками інших субкультур. Вже доведено, що її ноги ростуть із Росії, а збирають і координують учасників за допомогою груп у соціальних мережах. З метою здійснення роз'яснювально-профілактичної роботи серед учнівської молоді, недопущення випадків порушення громадського порядку неповнолітніми та участі в проросійських неформальних течіях, служба у справах дітей Зміївської міської ради разом із відділом освіти та молодіжним центром «Hub ідей» організували та провели зустріч з учнями 10 класу Зміївського ліцею №2. Фахівці акцентували увагу на тому, що популяризація теми ПВК «Редан» – спланована робота російських спецслужб, метою якої є внутрішня дестабілізація ситуації в Україні. Збір учасників даної субкультури вже помітили у Полтаві, Харкові, Одесі, Вінниці, Києві, на Закарпатті, в Івано-Франківську, Львові та Дніпрі. Наталія Багацька розповіла підліткам про відповідальність, яка чекає на неповнолітніх у випадку порушення громадського порядку. При цьому роз'яснила, що за такі дії передбачено як адміністративну для батьків неповнолітніх, так і кримінальну відповідальність, яка наступає із 14 років.
Будь-яка субкультура являється перешкодою в суспільстві. Чому? Всі ці субкультури створюються для чогось, для певного впливу на свідомість особи. Тобто, хорошо, якщо ця субкультура несе щось світле, добре в життя, але якщо вона створена для того, щоб просто маніпулювати молоддю та підростаючим поколінням, засорювати їхню свідомість чим-то негативним, то я вважаю, що батьки та навчальний колектив повинен контролювати неповнолітніх, які схильні до таких проявів різного виду субкультури, і повинні впливати на те, щоб неповнолітні не вступали туди, тому що, як не крути, діти являються нашим майбутнім, і лише від них залежить те, якою буде наше подальше життя та наша старість в тому числі. І от що стосується, наприклад, такої субкультури, як Редан, то вона була створена на території Російської Федерації саме з метою руйнування свідомості молоді та дестабілізації ситуації в країні. І, як відомо, наш ворог нічим не гребує, в тому числі і нашим підростаючим поколінням. Поки наші чоловіки захищають нас в передовій, а дана країна вирішила впливати вже з тилу, так би мовити. Тому що дітям в будь-якому випадку потрібне спілкування з батьками, а батьки зараз зайняті тим, щоб вижити та забезпечити своїй дитині життя та безпеку. Ну і цим саме і скористався ворог, вплинув на свідомість, вплинув та впливає на свідомість неповнолітніх.
На заході були присутні і психологи Харківської регіональної психологічної служби, які провели з учнівською молоддю бесіди і вікторини на тему адаптації підлітків в умовах воєнного стану.